Бачите, пане Сергію, найголовніший момент станом на сьогодні, і з цим всі погоджуються, це правда, це усунення Путіна і його режиму. Тому що саме ця група божевільних людей стала причиною цієї трагедії, яка сьогодні розгортається в Україні. Отже, якщо собі уявити, давайте пофантазуємо, що завтра ні Путіна, ні Патрушева, ні всієї цієї банди немає. Ну, є якісь інші люди, які ну, можуть стати, начебто дехто так лякає на Заході, ще гіршими, ніж Путін. Але, будь ласка, тоді покажіть їх і на чому вони будуть, так би мовити, базувати свою позицію. Або це може бути якась більш-менш адекватна частина, ну, навіть сьогоднішньої умовної бізнес-еліти чи політичної еліти, яка розуміє, що далі йти таким шляхом неможливо і треба щось з цим робити. То я думаю, що варіант такого розвитку подій є цілком можливим, і треба ставити якраз на те, що перша задача – це усунення путінського режиму як такого. А далі Захід може запропонувати тим людям, які є сьогодні там, на тому, скажімо, там, верхньому поверсі російської цієї псевдоеліти, чи політичної, чи економічної, якісь певні речі для того, щоб вона зрозуміла, що в неї немає іншого способу діяти, як припинити війну, відповзти назад, виплатити репарації і потім почати з чистого аркушу. Тим більше, до речі, що на Заході ж є ж у нас нова російська месія, є ж дружина Навального, от, і з неї ж вже ліплять образ, ну, трохи не нової російської, але демократичної цариці, так що це ж теж треба враховувати.
Навального?
Тобто